Друзі, привіт-привіт усім! Сьогодні хочу вам зняти відео на порожні баночки. У мене тут аж два пакети, ось один і другий великий. Я не знаю, чи вийде в мене все зняти. Я собі давала обіцянку, що <laughs> буду це не відкладати в довгий ящик, але тим не менше завжди в мене виходить, що дуже багато тих баночок збирається, дещо викидаю, навіть вам не показую. Тому давайте почнемо, таку, як кажуть, рандомно, <laughs> да, буду витягувати, що попаде, що та й попаде. Перше, що я вам хочу показати і порекомендувати, у нас це вже друга баночка, або навіть і третя. Це кондиціонер для прання від Tesori di Oriente, це італійський бренд, і саме ось цей білий, білий мускус дуже смачно пахне, запах чистоти. Його треба не так вже й багато. Мені здається, що навіть можна не повний ось цей ковпачок. Саме ідеальний із усієї лінійки, от як для мене. Я користувалася двома чи трьома, решту стараюсь понюхати, затестити в магазині. Ну, ось цей білий мускус для мене він ідеальний, і я його щиро рекомендую і буду брати однозначно ще. Так, що тут далі в мене? Це ось такий ось, я навіть не знаю, що це таке, маска для обличчя нічна з екстрактом граната для зволоження і відновлення. Ну, дивіться, це BioAqua. Цю маску красиву таку, да, от подивитись, вона дуже красива, желейна. Не пам'ятаю, який в неї запах. Але, якщо чесно, це мені її віддала моя подружка, кума. І, ну, вона, типу, так каже, взяла з цікавості її, але щось не зрозуміла її дію. От такий у мене сама ж історія з нею. Я не зрозуміла її дію, і якось зараз я користуюся іншими доглядом, під наглядом косметолога, так сказати, тому цей засіб не бачу сенсу зберігати на своїй поличці, займати місце. У нас скільки того хламу всякого, а толку нуль. Тому ця маска вже покидає нас. Не буду вам її радити, тому що ефекту я від неї не побачила. Мені здається, це такий, знаєте, маркетинговий ход, трошечки щось там, типу, <laughs> добавити в своє виробництво, щось новеньке. Ну, мені вона якась безтолкова. Так, ось ця маска, це мені Алінка, моя сестричка. В неї є її канал також, Чужоземка називається. Кому цікаво, зайдіть, подивіться, дуже змістовні, класні, якісні відео з Шотландії. Це бренд Pixi, як я розумію, колагенова маска. Ось це класна штука, вона досить гарно зволожувала обличчя, надавала йому такої еластичності, гарно поживила шкіру обличчя. Ну, мені здається, що Аліна мені її також віддала, вона вже була в неї у використанні. Мені здається, що в неї терміни придатності підійшли. Можливо, тут ще на декілька разів її і вистачило б. Вона така просто ось кремова масочка, але мені не подобається її запах, вона трошечки мені такою, знаєте, стариною віддає вже, тому я з нею також прощаюся. Я ж кажу, зараз я цілком і повністю <laughs> в руках свого косметолога. Ось таке, також якась маска від Simple. Я навіть не знаю, як вона до мене потрапила. Вона, здається, гелева. Ну, ми з Міланою... А, вона така ось, бачите, типу як глина. Ми з Міланою якось її не зацінили, і також мені здається, що тут по срокам уже все, не все ок. Ну, в принципі, відгуки на косметику Simple такі, хтось за, хтось проти. Ось зараз у нас гель від цієї марки, мені здається, трішечки підсушує шкіру, але загалом нормально. Так, давай далі ми подивимось, що тут у нас Сульсена. Сульсена, друзі, це ось цей, до речі, другий крок у нас трошечки він <laughs> не використався, а шампунь ось пішов добре. В кого перхоть, лупа, да, в кого лупа, то я можу рекомендувати, придивіться, в принципі, виручає. Так, це Сульсена у нас. Далі, що я покажу? А, тут іще ось також другий крок, активний догляд, це, мабуть, просто менша версія. Вони в мене майже всі повні, але вже вийшли терміни придатності. Так, ось така ось Nail Moisture Mask. Це маска від Avon для рук, для нігтів. Ну, також, мені здається, щось типу якесь маркетингове. Що за маска? Звичайно, мені, як здається, крем зволожував, так собі непогано. Тому, друзі, не ведіться на ці всі штуки. Так, любила завжди ось ці засоби. Це такі ліміточки, які виходили до новорічних таких свят, ну, тому що аромат апельсинової кориці з вітаміном Е, скраб для ног. Видите? Ось, бачите, воно у мене ще й російською мовою, і воно у мене вже таке древнє, задавнене, тому запах у нього зберігся дуже добрий, такий класний, як має бути, як я люблю, але ж скільки йому вже стояти, тому я його вирішила, ну, все, попрощатися з ним, бо просто був ціла купа всякого хламу. Так, а тепер ось дивіться, навіть і не <laughs> засіб доглядовий, а це для взуття гель-очищувач, така прикольна штука для всіх видів спортивного взуття, глибоке очищення. Я його дуже давно вже купляла, ми, здається, ще Були на квартирі. Видаліть великий бруд щіткою, а так, промивайте губку водою після кожного застосування. Ну, так непогано він мені кросівки, пам'ятаю, відчищав. Така тут ось щіточка, не щіточка, а губка. От. Тому, в принципі, мабуть, ще колись куплю. Такий непоганий цей сільвер для кросівок підходить. Так, що тут у нас іще буде, друзі? Давайте тут я бачу по обличчю, поки що ми цей пакет відставимо. Дивіться, закінчився ось такий ось гель для душу La Petite Marseillais. Він з екстрактом ванілі, ванільне молочко, гель для душу, ванільне молочко. Запах приємний. Угу, такий неприторної ванілі, дуже класний, мені подобалося, але він у нас дуже швидко закінчився. Ще один гель для душу від Tesori di Oriente Royal Oud, королівський уд. Запах дійсно дуже приємний, удовий, ніжний, але уд такий, знаєте, дуже ніжний, як на мою думку. Ось красивенна така упаковка, мароккінська, марокканська якась така, да? Класна. Коротше, буду, можливо, ще колись повторю. Класний аромат, мені сподобався. Закінчився у мене ось такий дезодорант від Nivea Fresh Orange. Ну, запах собі такий приємненький. Ще трошки щось. Да, такий собі нівеївський апельсин. Нівеївський. От як у них от в Нівеї прийнято. Запахи такі, знаєте, в кожного бренду є свій запах. І от навіть апельсин, він пахне по-нівеївськи. От мені от в даному випадку це апельсин з Нівеї. Мені він, якщо чесно, не дуже так там захист давав. Ну, я така пітлива, то, можливо, моя думка не об'єктивна, але взагалі, якщо бачитимете його по акції, я думаю, що можна взяти. Такий собі, у мене він на роботі стояв, і от іноді я забіжу трошечки освіжитися. Так, що ще? Ось такий ось від About Hair. Це у нас кератиновий спрей 5, спрей 15 в одному для сильно пошкодженого волосся. Він сподобався моїй Мілані, колись їй дарували таку б'юті-коробочку, і там був цей спрей. Тому це повторка, ми купували його повторно, їй сподобався, мені, ви знаєте, також непоганий засіб, можна користуватися. І він бюджетний досить, і так волосячко Таке легеньке стає, добре розчісується. Поганий засіб для своїх грошей точно. Так, давайте, що тут ще цікавинка. Ось це такий у мене, знаєте, закінчився від Giardino dei Sensi. Це також італійський бренд. Його присилала нам мама вже дуже давно в посилці із Італії. Це в мене такий ностальджі лосьйон для тіла. Він у мене був ще з квартири. Потім я його забрала сюди. Запах дуже специфічний. Ну, я вам скажу, мені взагалі ось ця італійська доглядова така мас-маркет косметика, вона якихось таких <laughs> звучить так якось нівеївський дезодорант по-нівеївськи, так мені от італійські ці бренди, і Тезорі, і оці Джордані, Джардіно, вони мені по-італійськи якось звучать цікаво, особливо якось, ну, вони умудряються його так по-інакшому цей аромат висвітлить. Тому, ну, варто спробувати, мабуть, не знаю, якийсь такий він мені цей <laughs> авокадо виявився цікавим. Так, також те ж саме можу сказати про ось Марсілія Тоскано, якийсь також дуже популярний бренд італійський. Це мило, водорослі, якась водорость тут. Також аромати максимально, типу, як до натуральних, і сам шматочок мила він також виглядить максимально якось натурально. Ну, от такі вони якісь складні, як на мене, специфічні. Що тут у нас іще показати вам? Ага, ось така закінчилася у нас вже давненько. Також Маркуші дарили лапка, щенячий патруль, дитяча пінка для рук і тіла. Її прикол в тому, що ти коли ось цю помпочку надавлюєш, то на руці залишається дійсно такий із піни слід лапки. Дуже цікаво, малюку сподобалося. І я вам скажу, він чудово підходить для інтимної гігієни. Він досить бюджетний, я ним часто користувалася. І, <coughs> вибачте. І що цікаво, що він, ну, зручно його діставати. Тобто, коли ти ось миєшся собі, рукою натиснув, ця лапка, і його достатньо цього засобу на руці, щоб помитися. Тому прикольно, купимо ще. Так, тепер покажу вам ось такі смужечки для видалення вусиків. Ну, я їх використовувала, воскові смужки для епіляції обличчя, а вусики це от зазвичай ними собі там підщіпую. Я така рада, що взагалі почала робити цю процедуру, тому що я все життя ходила з цим пушком, а потім одного разу мені моя майстер манікюру каже: "Yana, ну що тут таке ти ходиш, наче здрасте".
Давай видалимо. І вона видалила, я чомусь думала, що воно якесь буде там не таке рости. Росте воно все чудово, не так густо вже. І от періодично треба просто обробляти цю зону смужками, видалив собі зайві волосся та й все, і ходиш собі чудово. Тому ось такі смужки мені, якщо чесно, не дуже вони сподобалися. Я вам в наступному відео, коли там буду знімати, покажу, які смужки мені більше сподобалися. А ці такі трошки вони мені громісткі були, тому не хочу їх більше купувати. Так, далі, що у нас тут ще закінчився ось такий гель для душу. Я вже й забула, як він пахне, щось із півонією і полуницею. Ну, такий також якийсь запах цукерковий мені <clears throat> б'є в ніс трохи. Мілані моїй він дуже сподобався, я згадала. Мені, якщо чесно, так собі. От ось цей ось з ванількою сподобався, а цей такий собі. Далі, що мені ще сподобалося, був у нас у використанні ось такий пробничок від Syoss. Це у нас інтенсивний кондиціонер, кератиновий якийсь там комплекс. Да? Давайте я ось так розгорну інформацію. Ви знаєте, мені, в принципі, сподобався цей кондиціонер. Треба собі взяти на замітку. Так він глибоко живить волосся, і воно таке гладеньке, блискуче. Тому, можливо, спробую собі повну версію, не пробник. Так, ну, друзі, дивіться, що я таке нецікаве, ще не сильно цікаве вам покажу, а цікавинку все ж таки залишимо. Я бачу, тут такі залишилися вже більш по обличчю, масочки якісь, да, там для волосся щось таке більш класніше. То це вже покажу вам в наступному відео, бо вже і так на 14 хвилин. Значить, покажу вам ще зараз палички, ось ці мені сподобались, бо я залишила, взагалі я не залишаю такі засоби на огляд, але мені ось ці палички сподобались. День у день. Отакі от. Ніби непогані. Зараз вони ці палички такі якісь, знаєте, важко знайти хороші, вони якісь всі. Так, щось в мене ця дівчина падає, поставимо її отак. Тому ці палички непогані. Далі, що я ще покажу? Ну, краще квіти, хай буде видно. Такий гарний жасмин. Ось така паста Sanino Kids. Ну, таке собі, вона недорога.
Полуничкою пахне. В принципі, навіть я нею інколи користувалася. Така собі ніби й непогана паста. Але зараз покажу вам пасту мою таку саму улюблену, яку я люблю і частенько беру. Це все ж таки я її спеціально виокремила і думаю, зніму вам для порожніх баночок, раптом хто забув. Colgate Max White, ось така вона з відбілюючим комплексом, з кристаликами. Вона дійсно йде такого гелевого прозорого кольору, і там ідуть такі білесенькі якісь якби вкраплення. Чим мені ще подобається ця паста? Ну, по-перше, вона, як на мене, ефективна, мені подобається ефект після обробки нею, запах такий приємний у неї, смак. І дуже подобається ось така ось форма кришечки, що її можна видавити і не треба закручувати, розкручувати, а просто собі клац, захлопнув і все. Тому рекомендую ось цю Colgate Max White. Буду ще купувати, мені дуже подобається. Все, друзі, на цьому буде завершуватися дане відео. Дякую вам за увагу. Ми з вами побачимося в наступному відео. Воно буде більше стосуватися обличчя. Ось тут, бачите, в мене ще є засоби в пакетику. Тому поговоримо з вами в наступних відео вже більш, мені здається, на цікавішу тему. Все, до зустрічі. Дякую за увагу.